Обухова присвоюється Пелешенку Владиславу Геннадійовичу. Нагороди отримують мама Оксана Григорівна та дідусь Григорій Петрович. Сержант Пелешенко Владислав Геннадійович – активний учасник Революції Гідності, свідомий патріот. У складі Національної гвардії брав участь в антитерористичній операції, операції Об'єднаних сил. Повномасштабне вторгнення росіян Владислав зустрів на Київщині. У складі свого підрозділу йому довелось визволяти наш регіон від окупантів. Згодом потрапив до Головного управління розвідки, виконував ризиковані розвідувальні операції у найгарячіших точках Східного фронту, в окупованому Енергодарі та на острові Зміїний, в районі Каховської ГЕС, на Охтирському напрямку. Загинув 6 липня 2023 року при виконанні бойового завдання під час штурму ворожих позицій під селом Жереб'янки Запорізької області. Указом Президента України від 8 травня 2024 року номер 283 за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та служіння українському народу, Пелешенку Владиславу Геннадійовичу присвоєно посмертно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка».